Доброго дня, це Яна із Зроби Сама .com.ua і ви дивитесь рубрику «Листівка щомісяця». У цьому відео я покажу вам процес виготовлення акварельної листівки, використовуючи штампи від American Crafts. Отже, зараз я використовую акварельний картон із розграфленим фоном, який я розграфила за допомогою звичайного простого олівця, та роблю на ньому гарячий ембосінг, використовуючи штампи із колекції Fifth and Frolic від American Crafts. Я також використовую прозоре чорнило для гарячого ембосінгу та білу дрібну пудру від Stampendous. Як бачите, мій фон повністю готовий. Я зробила гарячий ембосінг на всій поверхні свого картону і зараз скористаюся маркерами на водяній основі Distress від Ranger. Я підібрала декілька кольорів маркерів і використовую шматочок паперу для того, щоб обрати ті кольори, які мені здаються найбільш влучними для цієї роботи. Отже, як бачите, у мене тут два жовтих та один світло-блакитний. Я була не впевнена, який із жовтих обрати, тому я зробила ось такий невеличкий тест. Отже, я вирішила скористатися світло-жовтим та блакитним і зараз наношу чорнило на акриловий блок та переношу його на картон, використовуючи кісточку із водяним резервуаром, водяну кісточку. Я беру чорнило та розташовую його на поверхні в рамках, межах білого зображення. Зараз я використала жовтий та блакитний маркери і змішала їх трішечки між собою і отримала такий собі ледь помітний зеленкуватий відтінок для того, щоб додати трішки акцентів для фону своєї листівочки. Як бачите, я додаю зеленкуватий колір тут і там, на тих ділянках, які здаються мені доцільними. Одне із зображень я вирішила розмалювати іншим кольором, а саме блакитним маркером, і я підібрала декілька кольорів маркерів, це знову ж таки маркери Distress, і розташувала їх на акриловому блоці і знову ж таки водяною кісточкою переношу їх на свою основу. Як бачите, я розпочала із темнішого кольору знизу і додала трішки світлішого кольору зверху цього зображення. Далі я вирішила скористатися блакитним картоном від American Crafts, це колір Pool, та штампами, прозорими акриловими штампами від My Mind's Eye. Я використовую ось цей напис One of a Kind і зараз зроблю гарячий ембосінг на ось цьому такому маленькому прапорці. Прапорець я вирізала звичайними ножницями від руки. І зараз я посиплю це зображення знову ж таки білою дрібною пудрою від Stampendous та запечу його феном для гарячого ембосінгу.
Прапорець я приклеїла до своєї заготовочки, а також пришила на швейній машинці, і зараз ви бачите, як я додаю ось такий маленький гудзик на клейкій основі до своєї заготовочки. Гудзик цей, знову ж таки, із колекції Fifth and Frolic від American Crafts. Я також прошила свою заготовочку по периметру на швейній машинці і зараз додаю двосторонній скотч на зворотню частину своєї заготовки для того, щоб наклеїти її на основу. Основа моєї листівочки у мене від American Crafts – це колір Pool, аналогічний колір до ось цього прапорця, на якому розташований напис. І зараз я знімаю інші смужки захисного скотчу для того, щоб наклеїти листівку. На цьому моя робота готова. Дякую за перегляд!